Я не буду це рейзити. Я взагалі, напевно, тільки пушам буду з батона катати. Я не думаю, що raise мені щось дасть. Блять. Ні, ну що? Чи я ніч не спав? Ну да, якщо стрім безперервно 12,5 годин, то, скоріш за все, мені не вдалося десь всередині поспати, потім bubble, прокинутися, поглазити, потім опять поспати, потім передфіналка і вже катати. Це так не працює. Ха-ха. All-in, all-in давай. Давай all-in, all-in. Я вважаю, що all-in, all-in це найкраще. Найкращі ліки. Ну, ваніла не ставив би. Бля, all-in, all-in. Валет 5. Давай all-in, ваніла. Давай, ваніла, ваніла, валет, валет. Ні, дама, дама, дама. Ну, валет, блядь, дама. Що та? Валет тепер треба вже знову. Ні, десятка вообще нікому не допоможе. А, блін, це було так близько. Ой, як близько це було щойно. Це так близько було. Ой, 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 ой. Ладно, дамо їм ще шанс. Ну, правда, тут вже важче, звісно. Їм.